А ось і наша малеча. Замовлення від десятого березня у Сергія Носенка. Яйце було з Угорщини. Така наша маленька радість тут є, ходить. Було сімдесят п'ять яєць. Вивелося в мене курчат п'ятдесят два. З різних причин не вивелися. То було кров'яне кольце, щось було незапліднене, щось взагалі не змогло пробитися. Я думаю, що були проблеми трошки зі світлом, могло на те вплинути. Загалом курчатка гарні. Єдине, що одне курчатко є з дзьобиком вивернутим. Я не знаю, чи воно виживе. Ось таке в нас дзьобик повернутий. Одна сторона в нього зовсім не розвинулася. Я думаю, що воно не зможе їсти. Але поки воно ходить, доти я його буду тримати. Ще маю невеличке питання. Я не знаю, що це за курчатко до мене попало. У мене є декілька таких жовтеньких. В замовленні було Гріз Бар, Майстер Грей і голошийка. А цього я не можу впізнати. Так що, хто знає, то скажіть мені, будь ласка. Можливо, такого маленького ще не зрозуміло, що це. І цих жовтеньких їх чимало. Якісь світліші, якісь темніші. Хто може допомогти впізнати, що це за курчатка, буду вдячна. Інкубація проходила ось в такому інкубаторі. Зараз у нас там гусячі яйця. Пізніше я зніму, подивимося на овоскопі, що там в мене вийшло, бо яєць багато, а в заплідненості я трошки не впевнена. Апетит в курчаток гарний, водичку п'ють з ліками, корм їдять, какають, живенькі, бігають, все добре. О, і знов світлом мигає. Прямо біда з цим світлом. Ну нічого, будемо чекати, коли виростуть і почнуть радувати нас яєчками. Дякую.